Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Кароліна, я астрологиня, тарологиня і не тільки. І сьогодні ми дивимось таро-прогноз на літо 2024 для знаку зодіаку Терези. Хочу нагадати, що дані прогнози є загальними, вони можуть відіграватись в повній мірі, можуть не відіграватись в повній мірі, а можуть взагалі не відіграватись, все дуже індивідуально. Нагадаю також, що ці прогнози будуть актуальними для положення Сонце в Терезах, місяця в Терезах та асцендент в Терезах. Отож, Терези, дивимося, яким буде ваше літо 2024, в яких енергіях. Перша карта у нас Король кубків. Клас. Це карта балансу. Це карта такого емоційного вдоволення та задоволення. А це також карта дипломатичності, карта комфорту та балансу. І ця карта говорить про те, що ваше літо може розпочатись ось так, знаєте, плавно, спокійно, розмірено, в балансі, в такій вашій зоні комфорту, коли всього достатньо, коли є певна емоційна вдоволеність, коли є місце різноманітним емоціям, і ці емоції глибокі, є місце творчості, є місце партнерства. А ще літо 2024 готує для вас вісімка жезлів, якісь зміни, якісь неочікувані новини, якісь неочікувані події. Вона віщує розвиток, подарунки, емоційність, знову ж те саме виконання мрій, бажань, цілей. Тому однозначно це літо схоже на те, що воно буде для вас комфортним, цікавим, неординарним і таким, знаєте, з перчинкою. Але подекуди будуть певні ситуації, які будуть рухатись, а з іншої сторони, тут у нас старший аркан вічальник, можуть бути ситуації чи стани, де щось буде не рухатись, відчуття певної стагнації, коли, можливо, бракуватиме розвитку чи сил, або ж це час, коли вам потрібно, так, знаєте, зануритись в себе, заглибитись в щось, в якийсь процес, додати більше споглядання і ось такого розуміння, а от куди мене ця течія виведе. Тим більше Терези – це ж про вас, про це вміння знайти баланс, гармонію, отак туди-сюди вас хитає, вам справді складніше прийняти якесь рішення чи взяти на себе ту чи іншу відповідальність. Верніше, я не кажу, що ви цього не робите, ви, звісно, це робите, просто завжди у вас такі терези, аналіз, оцінка всього, тому ви можете в чомусь медліть.
Ну, цікаво. <laughs> Тут насправді дуже цікаво. І, а можливо, знаєте, і по королю кубків, і по вішальнику це час, от і по вісімці жезлів, саме час той, коли дозволити собі бути на цій хвилі. Не ініціювати зміни, а подивитись, що принесе вам життя, що принесуть вам ті інші люди чи події, куди вас це все приведе. Якось піддатись цьому ритму і дозволити йому бути. Але не застрявати в своїх негативних думках, виходити з цього почуття, відчуття жертви, розуміти, що ви вище над ситуацією, ви стоїте над ситуацією, ви головний в своєму житті, ви керуєте в своєму житті, ви можете будь-яку ситуацію обернути вам на користь і не відчувати ось цього стану, намагатись не відчувати цього стані апатії, звісно, спостерігати, бо цікаво, і та, і та карта, вона радить вам спостерігати, але в одній карти відкриті очі, а в іншої ні. Але не сприймати все, ну не докручувати, не сприймати все, знаєте, як пастку. Не сприймати це як обмеження, просто приймати це як цікавий черговий челендж власної безпорадності. Адже такі ситуації можуть бути впродовж цього літа. Так, але коли ви це все пройдете, коли ви просто знайдете себе в цьому хаосі, коли ви зрозумієте, що це життя, life itself, і що воно прекрасне, перед вами відкриються нові дороги, перед вами відкриються нові пригоди, перед вами відкриються нові ідеї, нові перспективи та реалізації ваших мрій, бажань, планів, цілей. Однозначно рухайтесь вперед. І тут саме потрібна ось ця ваша раціональність, раціональне мислення, логічне мислення, підкріплене мислення та ось такий, знаєте, позитив. Дивитись на ситуацію і не завалювати себе, і не провалюватись в цей негатив. А зараз подивлюсь вам на другій колоді. Угу. Ну ось, дивіться. Далі йде продовження цієї історії. П'ятірка пентаклів, коли у вас є певні втрати або розчарування, і це можуть бути втрати ресурсні, тому що пентаклі – це завжди ресурси, не завжди це фінанси. Ну, фінанси в тому ж числі, але це можуть бути різноманітні, фізичні, ментальні, ну, якісь такі, можна, матеріальні ресурси. І п'ятірка пентаклів, вона завжди говорить про це таке відчуття кризи і оце відчуття меланхолії, апатії через те, що щось втрачено або через складний період. Ну і ця карта може говорити, що цей період, він такий трохи затяжний, Але вам варто побачити це світло, вам варто вийти з цієї ситуації переможцем, вам варто не застрявати в ній, вам варто рухатись вперед, вам варто відпочити, звісно, проаналізувати все, але не давати цьому всьому занурювати вас в ці негативні думки, а навпаки мотивувати рухатись далі і шукати цей вихід, йти на це світло у вікно, яке тут є. Так, знову п'ятірка, знову про втрати. Ну, тільки якщо в нас тут були втрати ресурсів по п'ятірки пентаклів, матеріальних, фізичних, часу, то тут воно більше йде як якийсь жаль за минулим, за минулими емоціями, за минулим, я вважаю, що це емоційний матеріальний комфорт. Але, знову ж таки, ця панянка, вона не бачить те, що в неї є. Вона дивиться в майбутнє, вона дивиться так зі страхом, сумнівом і такому, знаєте, в апатії, не вірить і зовсім не помічає, що вона вже є. От оця, тим більше дві п'ятірки, вона вам радить вийти з цієї кризової ситуації, зрозуміти, що вийти з цієї кризової ситуації можете лише ви. І що вам потрібно змінювати, так це мислення. Я розумію, що це звучить дуже легко, на практиці це складно, проте саме ось це негативне мислення, самонакрут і коли ви зосереджуєтесь лише на негативі, вас навпаки гнітить і заганяє в пастку. А вам потрібно вийти з цього, адже будучи жертвою, будучи в цій пастці, нічого не налагоджуєте. Нічого не налагоджується, ви не бачите нових доріг, ви не бачите, ви не в змозі побачити і прийняти ті перспективи, ті можливості, які можуть змінити ваше життя на краще. Тому позбувайтеся з цього негативу, негативного стану і цього самонакруту. І виходьте в стан короля Пентаклів. Тут є, чим цікава ця колода, тут є інтерпретація чоловічих карт. В даному випадку кінь Пентаклів у нас ось такий. От вам варто вийти з цього стану не ресурсу в ресурс. Звісно, на це потрібен час, на це потрібно зусилля над вашою стороною, адже ресурс нам дає багато що. По-перше, нам потрібно подивитись, проаналізувати, що відбирає наш ресурс, негативні думки відбирають наш ресурс, де його черпати і де черпати цю мотивацію, вийти в цей ресурсний стан. І от тоді, коли ви вийдете з цього, бачите, тут у нас скрізь квіти. Тут квіти, тут квіти, і тут жовті квіти, і такий плавний перехід, той плавний перехід, про який я вам кажу, до короля Пентаклів, до ось цього ресурсного класного стану, стану комфорту, стану задоволення.
Король кубків. Стану приборкання всіх оцих страхів, страх сумнівів, стану комфорту, стану впевненості, інтересу, стану матеріального та ментального, морального задоволення. Терези, ось таким був ваш таро-прогноз на ваше літо 2024. Маякніть, будь ласка, в коментарях, якщо мій розклад був для вас корисним, якщо він вам резонує. Буду дуже вдячна за вашу проявлену активність, лайки, коментарі, підписку та поширення цього відео. До зустрічі в наступних відео!